Сході, на півдні України, інспіровані і спровоковані агентами Кремля, а також рішення президента і парламенту Росії про введення військ на українську територію, свідчать про збройний напад сусідньої держави на Україну. По суті, Путін оголосив війну. Російські війська здійснюють збройне захоплення цивільних та військових об'єктів на суверенній українській території. На території Росії переховується від українського правосуддя колишній президент Янукович. Ми, учасники Стрийського народного віча, закликаємо державну владу до негайних дій, спрямованих на захист свободи і незалежності України. Ми вимагаємо перше: від виконуючого обов'язки президента, уряду, Верховної Ради офіційно визнати факт військової агресії Росії проти України, прийняття рішення необхідні для використання Збройних сил та інших силових структур для захисту країни, звернутися по допомогу до світової спільноти. Друге. Від армії та правоохоронних органів звільнити всі об'єкти, захоплені візитерами з Росії і сепаратистами у Харкові, Донецьку, Дніпропетровську та інших містах. Узяти під варту осіб, що закликають до порушення територіальної цілісності України чи силою підтримують агресора. Відновити дію Конституції України та законів України на всій території держави. Третє. Забезпечити належний захист території України, насамперед великих міст Сходу та Півдня, столиці України та ключових об'єктів інфраструктури від можливої збройної інтервенції з території Росії, з окупованого Росією Криму та з моря. Не забуваємо, що в нас ще й Придністров'я є зліва від Одеської області. Анклав також російський. Почати формувати загони добровольців у всіх містах та районах України і підготувати екіпірування та завдання для цих загонів на випадок окупації відповідної території ворога. Четверте. Звернутися до країн-членів НАТО з проханням ввести до України обмежені військові контингенти, насамперед комплекси П П О, авіацію та військові кораблі. П'яте. Припинити транспортне сполучення і закрити кордон з Російською Федерацією за винятком повернення громадян України на батьківщину. Забороняти громадянам України, які не мають права на проживання в Україні, перебувати на її території. Шосте. Забезпечити інформаційну безпеку країни, насамперед припинити трансляцію російських теле- і радіопрограм, а також трансляцію проросійських програм українськими мовниками. Не можу не згадати за Інтер. Це той канал, який фактично веде провокаційну зараз війну нашій державі, український канал, який належить, на жаль, нашому мільярдеру Галичанову. Сьоме. Переглянути позаблоковий статус України, подати заявку на вступ в НАТО, негайно розірвати ганебні Харківські угоди. Восьме. У найближчі терміни підписати асоціацію з Євросоюзом з набуттям повноцінного членства Є С вже цього року. Дев'яте. Зняти депутатську недоторканність і притягнути до кримінальної відповідальності депутатів Верховної Ради, що вчинили дії проти незалежності і територіальної цілісності України.
Ми звертаємося до Європейського Союзу з проханням відмовитися від купівлі російських енергоносіїв. Так само ми звертаємося до Сполучених Штатів Америки з проханням ввести санкції проти вищих посадових осіб Російської Федерації. Ми, учасники віча, закликаємо всіх мешканців Стрийщини зберігати витримку і спокій, не піддаватися панічним чуткам та можливим провокаціям. Ворожим намірам дестабілізації обстановки в нашому краї ми протиставимо нашу дисципліну та чітке виконання рішень законної влади. Закликаємо військовозобов'язаних стриян, які викличуть на військові збори і навчання, гідно відстоювати честь Стрийщини. Наша самоорганізованість і громадянська свідомість є запорукою нашої перемоги. Ми готові до захисту незалежності України, її територіальної цілісності, захисту життя громадян України, як це робили наші славетні предки, січові стрільці, вояки, вояки Української Галицької армії та Української повстанської армії. Наша сила у незламності українського духу і єдності. Разом переможемо. Слава Україні!
Звернення ми зачитали. Єдине, що я хочу сказати на завершення нашого віча. Наступний раз треба резолюції робити трошки коротші, тому що я забув, що було в першому абзаці, що в другому. Тому зараз ми всі дружно скажемо: Росія, руки геть від України! Росія, ти нам не вказівник нашого життя! Крим і Україна разом, і Схід і Захід разом. За це ми всі і проголосуємо. Наступне наше віче відбудеться о п'ятнадцятій годині у неділю, о п'ятнадцятій, так і буде о п'ятнадцятій годині в неділю тут, на Майдані Незалежності. Будемо вас чекати, надіємося, що ми цю неділю проживемо цей тиждень, ми проживемо в мирі, злагоді і ніякі агресори не зайдуть на нашу територію. Україна буде незалежною, суверенною державою. Дякую вам всім за витримку, мужність. До побачення.